А, так, всім привіт. Перевіряємо зараз наш а, зв'язок. І будемо починати наш розіграш. Я трохи підготувався. Навіть е, сьогодні в такому незвичному е, кабінеті знаходжусь. Для вас незвичному, для мене звичний, тому що я тут кожен день знаходжусь, це мій офіс. От, і будемо проводити наш розіграш не в студії. Е, і, а от зараз, зараз, так. Ну, наче все має писати. А, ще раз всім привіт. Проводимо наш розіграш по відосику нашому топ шість моделей, котрі найкраще продавались у нас всередині літа. Нагадаю, що ці моделі найкраще продавались серед бі ту бі і сегменту, і, ну, і трохи рітейл. У нас переважаючи це бі ту бішні партнери, котрі з нами співпрацюють. Вот. Але, ну, як ми розуміємо, те, що, те, що продається в бі ту бі, те й потім перепродається на рітейл в той самій Україні. Ми переглянули, насправді, моделі всі, виставили на розіграш SKMEI десять шістдесят вісім, Army Green колір. До речі, посилання в нас теж є в описі до відосика. Давайте подивимось разом на цей годинник, щоб не помилитись потім, коли ми будемо його відправляти. Залишилось мало, до речі, треба вихватити як скоріше. Класний годинник, спортивний, захищений, там п'ять ей ті ем водозахист, можна купатися, але не далеко. Ну, більш характеристик, до речі, якщо вам цікаво, можете передивитись на тому самому відосику, котрий ми зараз будемо розбирати. Умови були такі, що бути, треба перше підписаний на канал, друге написати коментар будь-який, і за допомогою рандомайзера ми з вами оберемо того самого, ту саму, точніше, людину, котра переможе в цьому розіграші. В рандомайзері ми використовуємо, я використовую Comment Picker. Якщо не помиляюсь, мені YouTube сам запропонував його використовувати. Ну що, давайте спробуємо разом це зробити. Я колись робив ці розіграші, але вже давненько було. Якщо вам цікаво, насправді, щоб ми робили відеогляди і більше робили Розіграшів, дарували більше годинників, то пишіть в коментарях, буду імплементувати, тому що не так багато від вас зворотнього зв'язку отримую. І ну, для мене, хто нас знає, як компанію, знаєте, подарувати, розіграти один годинник не так багато для нас ресурсів витрачається, а якщо це буде корисно для підписників, корисно для тих, хто дивиться мої відеогляди, розбори годинників, це насправді буде плюс. Поїхали. Копіюю я ю ар ел-ку, щоб вставити сюди в цей сервіс на цей відосик. Так, я прибираю дублікати. У нас один буде переможець. Показати назву. Тут у нас капча є така. І натискаю Get Comments. Amount of Unique Comments тридцять один. тридцять один коментар. Давайте, напевно, зафіксуємо. Я сто відсотків ще зроблю пізніше, імплементую більше розіграшів. І от три, ну, в цього відео тридцять один роз-, учасник при-, приймав участь в розіграші. Я сподіваюся, наступного разу буде сто тридцять один, і ми прикладемо на це зусилля. Ну що, поїхали, натискаємо кнопочку «Старт» і шукаємо, хто отримає. Паша Петрик, будь ласка. Я вас вітаю, Паша Петрик. Ви отримуєте безкоштовно годинник, котрий попав в п'ятірку найкращих годинників місяць тому назад, коли ми писали відео. Класний годинник, гарантію теж покладемо, один рік, якщо будуть питання, можете звертатись. Так, і відповідь класна на питання, як ми можемо скомунікувати з вами. Скомунікувати з вами ми зможемо. Ми додали в опис того відео, по котрому ми робимо розіграш, в опис відео в кінці там буде посилання на Телеграм. Треба буде зайти і написати в той Телеграм, щоб отримати цей годинник. Ми з вами скомунікуємо і візьмемо ваші дані. Якщо там вдруг якийсь хитрожоп і рукожоп надумає нас обіграти, там сказати, що він виграв, але він по факту ні, то не сподівайтесь, розшифруємо і знищимо. От. Всім дуже дякую за ефір. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал. Ну і чекаю зворотній зв'язок від кожного, щоб разом з вами робити контент цікавіше. Всім